Нас додало трошечки сніжку. Беру з собою. Їдемо трохи в поля. Підтягуйтесь потихеньку, зараз вам попробуємо показати, що в нас відбувається. Так. Є народ? О, перший, привіт, дай Боже. Дай Боже, друзі, беремося до роботи. Щось трошечки будете дивитися на мене, щось трошки потім вам покажу роботу <coughs> самого трактора. Пишіть, друзі, як відсвяткували Новий рік. Я особисто його святкував в родинному